Просіюємо двісті п'ятдесят грамів білого борошна, додаємо сто грамів цукру коричневого або білого, сто п'ятдесят грамів вершкового масла, одне яйце, чайну ложку ванілі і також можна дрібку солі. Розмішуємо все до однорідності і кладемо в холодильник, морозильну камеру, аби тісто застило. Коли тісто стає холодним, з ним легко працювати, воно не липне до рук, тому розкатуємо його. Розкатуємо на пів сантиметра товщиною і вирізаємо печиво улюбленими формочками або, як я, звичайною склянкою. В цей час вже можна гріти духовку до ста вісімдесяти градусів. Кладемо печиво на деко на пергамент і далі печемо в духовці двадцять хвилин. Коли печиво остигає, найцікавіше, що воно залишається от таким хрустким і м'яким, як із духовки, воно не затвердає. Можна посипати пудрою, але воно досить солодке. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.